Сейчас у нас Олег Ляшко, мой любимец, лидер радикальной партии, готов по телефону поздравлять нас с возвращением Надежды Савченко. Здравствуйте, Олег.
Так, доброго дня.
Ну, поздравляйте весь народ.
Е, я вважаю, що сьогодні свято насправді, у першу чергу для мами і для рідних Надії.
Да вообще для нас всех сегодня праздник, согласитесь.
Що нарешті, безумовно, я не впевнений, що для всіх.
Редкий случай, когда президент сделал то, что мы от него ждали. Правда, он сделал это, как обычно, так, что тяжело понять вообще, насколько это искренне сделано. Но вот согласитесь, сделал хоть что-то.
Я думаю, я думаю, що насправді свято не для всіх е, повернення Надії, бо е, своєю енергією, своєю бажанням змін вона для нас союзник, а для багатьох це буде клопот. Але то вже інші питання. Головне, що вона тут, це раз.
Ага.
І друге, дуже важливо боротися за кожного українця, за кожного українця, який сидить у російських тюрмах. Бо там ще десятки наших людей сидять, яких треба повертати в Україну.
Согласна.
А хто зробив, кажете, що Порошенко зробив? Я думаю, що треба подякувати всім, і відомим, і невідомим людям, і лідерам європейських країн, і лідерам Сполучених Штатів, і е, всі, хто піднімав ці питання, усі, хто допомагав. І, безумовно, українцям, які підтримували Надію і підтримували всіх наших політв'язнів. Тому я вважаю, що сьогодні це велике свято і приємна новина.
Спасибо вам большое, Олег. Спасибо. Можно вам задать один провокационный вопрос?
Дякую. Будь ласка.
А насколько быстро Порошенко может пожалеть о том, что Надежда вернулась в страну?
Я думаю, що зараз треба обговорювати не те, хто там пошкодує чи не пошкодує.
Ах, ушел от вопроса.
Важливо, важливо, я хочу закінчити думку, якщо ви дозволите.
Я подозревала, что вы так сделаете. Давайте.
Е, важливо, немає значення, хто від якої партії, немає значення, пошкодують чи не пошкодують. Важливо принципи. Влада, Україна має боротися за кожного українця. За прикладом, як це роблять американці, як це роблять ізраїльтяни, коли вони борються за кожного свого громадянина.
Согласна.
От на прикладі Надії Савченко кожен українець повинен бачити і бути впевненим у тому, що не дай Бог, десь він потрапив в халепу за кордоном, то Україна буде за нього боротися, а не махне на нього рукою.
Спасибо большое за включение. Спасибо большое, Олег. Вот сегодня тот день, когда, да, не могу с вами не согласиться прям по всем пунктам. Спасибо огромное.